Друзі, справжні моменти життя вітають вас і бажають вам всім доброго здоров'я і гарних днів. Мене попросили розказати про будлеї. Дякую підписникам, що дивитесь мої відео, дякую, що ставите питання і просите показати вам про квіти. І е, сьогодні я вам ще покажу масову посадку будлеї. Будлея – це декоративна рослина, яка часто називається літнім бузком через схожість її суцвіть на квіти справжнього бузку. І також у неї є такий приємний аромат. Будлея приваблює метеликів, бджіл і інших запилювачів. Бачимо, якими різними кольорами буває. Фіолетова, темно-фіолетова, біла, рожева, блакитна, різних відтінків. Взагалі будлея – це рослина, яка прийшла до нас з Південної Америки, Азії, Африки. Це листопадний тип чагарників і напіввічно-зелений. Висота будлеї може бути від півтора до трьох метрів, але деякі сорти будлеї можуть бути і п'ять метрів досягати висоти. Бачимо, посаджена тут ось будлея, цікаво посаджена, чому я зупинилась, тут три будлеї в одну ямочку посаджені різних кольорів. Квітує будлея з середини літа і до осені, і з липня і до вересня вона нам дарує ось такі чарівні квіточки. Аромат її солодкий, тому приваблює метеликів. Тому можна її називати ще метеликовим кущом. Вирощувати її треба на сонячних місцях, але захищених від сильного вітру. Грунти мають бути легкі, добре дреновані, поливати її дуже не треба, але помірно треба поливати, вона не любить просто застою води. Весною, друзі, я будлею, у мене вдома будлея Давіда є фіолетова, я її обрізаю сантиметрів на тридцять для стимулювання рясного цвітіння. І можна обрізати досить сильно її, тому що вона квітує на молодих пагонах. І я сказала про те, що на тридцять сантиметрів обрізаю, але буває по краям, якщо я формую таку як окремий кущ, то я можу по краям на двадцять сантиметрів обрізати, а всередині куща залишити тридцять сантиметрів для того, щоб ну, такий кулеподібний кущ у мене получився. Для того, щоб вона активно квітувала, ми маємо квіти, ті, що ось я показую, є такі, що вже відцвіли, ось їх треба обрізати для того, щоб відбувалася бутонізація. Підживлювати так само треба весною азотом для стимуляції росту і фосфором з калієм для пишного цвітіння влітку. А ось, друзі, масове посадження. Будь ласка, те, що Ви мене просили показати. Я, чесно кажучи, масивом будлею посаджену побачила вперше. Дякуючи тому, що я проходжу кожного дня одинадцять тисяч кроків і більше. І іноді мені не хочеться ходити одними і тими шляхами, тому ходжу різними шляхами, тому що поруч з одинадцяти тисяч кроків я споглядаю ту красу, яка оточує мене навколо. І зараз, друзі, от я проходила повз будлеї, пішла сьогодні спеціально для того, щоб зняти масивом гортензію, як вона росте, яка краса саме від неї, як вона м, приваблює наш погляд. Ну, тут ми бачимо е, цю будлею, яка дійсно таки приваблює, тому що м, так проходиш, вона кущем посаджена дуже-дуже гарно. А тут я звернула увагу на те, що ось таким великим масивом вона посаджена, до речі, навколо дитячої площадки. Дитячий майданчик, де дітки граються. І ось посаджені саме такі рослини не колючі. І тому дитина, навіть якщо впаде туди, то вона не пораниться жодним чином об цю рослину саме, тому що ми бачимо міскантуси, і далі бачимо, за міскантусами йдуть саме будлеї. Гарна рослина будлея. Я посадила, ну, напевно, років п'ять назад вдома. Один кущик. До речі, як дуже просто розмножувати. Відламав собі гілочку ранньою весною. Друзі, розмножуйте все ранньою весною, і у вас вийде, і все буде дуже гарно. Милуйтеся і любуйтеся ось такою красою. І я вам бажаю щастя. І дякую вам, друзі, за те, що ви подорожуєте і отримуєте квіткотерапію разом зі мною. Всього доброго вам! Любові, наснаги і квітів поруч з вами. Нехай вони приносять вам також щастя.